Добрий ранок, дорогі мої друзі! Хотіла вам показати, яку ж красу я отримала нещодавно в посилочці. Я дуже чекала цю посилку, переживала, як же ж вона доїде, бо тут такий гарний рідкісний посуд. Мені вдалося знайти і придбати. І головне, що все добралося без пошкоджень. Ось дві такі літні кавові пари з блюдечками, чудовий розпис, і це старе Полонне. Якось кавові сервізи не такі поширені, як чайні в Полонського заводу, але, виявляється, вони є. І в мене такої ж форми є ще дві кавові чашечки. Я нещодавно купляла на барахолці, теж вони з ручним розписом. І всі думали, що це інший виробник, а виявляється, що також це Полонський завод. Тож, бачите, можуть нас дивувати навіть зараз наші рідні заводи. Ось такі дві чашечки в мене ще є. І купила одну чашку чайну, досить такої цікавої форми, з зеленим свіжим криттям. Сервіз, мабуть, називається кульбабка або соняшник, і сонечко можна назвати, як завгодно. У мене з таким малюнком є цукорниця. Я нещодавно купляла на барахолці і вам показувала. А тут чашечка трапилася, вона досить така тоненька, легесенька. Хотілося б, звісно, ще до неї знайти блюдечко. Можливо, в когось з вас є, то я куплю, пропонуйте. І ще вам хотіла показати, в мене ж є повний чайний сервіз з маками, а тут ось кавовий. І малюнок той же самий, але чашечка ось така рівна. Мені цей дуже подобається малюнок, він такий яскравий, літній. Ось теж клеймо. Цей сервіз я зібрала поштучно, попредметно все купляла, і все якось, ви знаєте, і вийшло. Теж рідні блюдечка. Я дуже ним задоволена, він мені найбільше з усіх подобається. Тож, ось такі гарні придбання в колекцію. Дякую вам, що ви зі мною, а я п'ю каву і збираюся на роботу, бо в мене сьогодні робочий день. Гарних вам вихідних, всього найкращого, до зустрічі!